Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням: затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, та що вони його не могли збагнути і боялися його питати про це слово. І таке спало їм на думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, заявив, узявши малу дитину, поставив біля себе. Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий. Хто не проти вас, той з вами. Озвався Іван і каже: Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Розбираючи, дивлячись на сьогодні Євангеліє, варто звернути певну увагу на такі основні моменти. Отже, Син чоловічий має бути виданий у руки людей. Сама фраза «син чоловічий» або єврейською «бен Адам» у юдейській мові означає як про людину, так і в пророчому сенсі певна постать, якій Бог доручає владу судити народи. Вперше цей титул у такому значенні з'являється в книзі пророка Даниїла, це і 7 глава, де син чоловічий підходить до стародавнього днями, де є про це згадка, тобто до Бога, і отримує владу, славу та царство. Тож, коли Ісус каже, що Син чоловічий буде виданий у руки людей, це певний парадокс, який шокує учнів. Як це можливо, що той, хто має царювати вічно, буде виданий у руки людей, тобто принижений, страчений і відданий людській славолі? У єврейській традиції саме слово «лехімасер» бути виданим уживається у зв'язку з такими мучениками, праведниками, яких Бог допускає, щоб вони страждали, щоб через це відкрити вищу якусь істину, правду. Учні ще не розуміють цього духовного парадоксу, про який Ісус пробує до них говорити і достукатись.
Отже, хто з них найбільший? Це питання їх турбувало. Зрештою, у євреїв першого століття, які жили глибоко таким ієрархічним суспільстві, рабини мали учнів, тобто талмідим, і серед них існувала сувора дисципліна. Хто ближче сидить до рабина, хто має право тлумачити, хто передає слово. Питання, хто найбільший, означає не просто гординю, це питання порядку і статусу, відповідно, серед учнів у цьому маленькому суспільстві. В очах юдеїв велич вимірювалася певними знаннями Тори, дотриманням заповідей і близькістю до вчителя. Але Ісус перевертає цю логіку. Він узяв малу дитину. В юдейському світі дитина елет – це мала, жодного суспільного вона статусу. Вона не могла бути свідком у суді, не мала права голосу, її сприймали як, так в лапках, недосформовану людину, тобто катан, малий, той, що ще не виріс. Ісус ставить дитину біля себе, тобто місце учня, де мав сидіти учень найбільш поважних. І каже, хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. Це є досить радикальний жест. Ісус показує, що велич у Царстві Божому не в значенні, а в смиренні, не в положенні, а в довірі. Дитина у єврейському розумінні – це символ чистоти віри. Емуна пшута – довіра до Отця без умов і певних розрахунків. Іван звертається. Ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів. Євреї були надзвичайно обережними з іменем Божим. Почнемо з цього. Воно вважалося святим настільки, що навіть виголошувати його було небезпечно. Тому коли Іван каже, що хтось твоїм ім'ям виганяв бісів, це величезна справа. Діяти в імені означає діяти з довірою до Божої сили, але з певною відповідальністю перед ним. Учні ревнують. Вони мислять у логіці певної школи. Ми його коло, отже маємо монополію на його владу. Але Ісус показує, що Боже діяння не обмежується людськими групами. Тобто єврейська практика говорить, де є добрий намір і страх Божий, там Бог діє. Ісус підтверджує цю думку: хто не проти вас, той з вами. Ісус відкриває такі три рівні певних істин. Отже, перша – велич у стражданні. Божий Син приймає шлях приниження, а не влади чи якоїсь помпезності.
Друге, велич у певному смиренні. Той, хто стає малим, здатен прийняти Бога, так як ця дитина. І третє, велич у відкритості. Хто діє в Божому Дусі, навіть не належить до нашого кола, має вже співпрацівником Господа Бога. Свого часу в місті було двоє лікарів. Один мав великий кабінет, дипломи на стінах і любив, коли його називали професором. Другий мав маленьку таку амбулаторію в селі. Приймав людей без запису, без черги та, зрештою, без грошей. Одного разу в місті спалахнула епідемія. Обидва лікарі, хто як міг, допомагали людям. <clears throat> І перший обурювався, як він може лікувати, якщо не з нашої клініки. Нема сертифікату. Але саме до другого йшли люди, бо він брав кожного, хто стукав чи просив. Коли епідемія минула, до першого прийшли учні і спитали: «Учителю, чому саме той мав такий успіх?» Той похмуро, але відповів чесно: бо лікував не заради знання, а з любові. А хто діє з любові, той уже лікує розумом і з Господом Богом. Отже, сьогоднішнє Євангеліє від Луки, що є 9 глава, з 44 по 50 стих, це є певне запрошення до внутрішнього перевороту. Не шукати статусу, не ревнувати до інших, так як це робили учні, не ображати Божу благодать рамками такої певного його нашого суспільства. Ось ми коло нього. Ось ми є християни, ми близько Христа, це належиться нам. Бо у Божих очах велич – це є довіра, смирення і любов, що приймає кожен. Зрештою, зважте, Царство Боже найперше осягнув розбійник, який просто покаявся, який не звершив жодних духовних подвигів чи якихось певних дотримання постанов. Він просто щиро відкрив своє серце перед Христом і визнав, що він є недосконалий, грішний. І цього було достатньо, щоб Божа любов цілою хвилею на нього злинула. Що сьогодні будеш зі мною в раю, тобто в Царстві Небесному. Тому пам'ятаємо, Божу любов не можна обмежити. Вона сягає поза певні межі людського уявлення. І вона діє тоді, коли людське серце справді є відкрите і щире стосовно Христа. Амінь.